Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас така просто файнецька погода. Хоч зараз і не Великдень, але я зараз вам покажу, мама точніше буде розказувати, я буду показувати файний рецепт, як робити домашні паски пекти. Пішли на кухню. Так, прийшли ми на кухню, тут уже гезде в нас є вже
Дам ще
Зараз ще руки вийшли.
таке тісто. Замісили. Мама, а ну скажи, що ти сюди в тісто сюди це давала?
3 яйця, пів літру цукру.
3 яйця, пів літру цукру.
Це не цей рецепт.
Ну добре, кажи ще. Кажи, кажи.
3 яйця, пів літру цукру, столову ложку солі, 250 грам олії,
Так.
так, ізюм і 50 грам дріжджі. І мука.
50 грам дріжджі, так?
Мука.
Ну, ясно.
Кіт іде?
Та й зараз це мій брат буде отако кулачками столочити. Я, коротше, вам тут десь написав який рецепт і зараз толочимо тісто. Десь треба півгодини це тісто толочити, йому?
Толочити. Місити тісто, не толочити.
Ну, місити. Так, о, брат це взяв місити тісто. Тепер нарешті кулаками своїми такими моценними, здоровенними.
Кажи, що тісто треба вимішувати, аби було пухке півгодини, а то й до години.
Угу. Чули? Пух'я півгодини, аби, а то й до години. Ти зараз то тако. Чик-чик-чик-чик-чик.
Чик-чирік. І куди я мала йти? Друга година. Ігор, йдеш?
Зараз це місяць.
Ніби місяць, так півгодини.
А?
Ти зараз так мінімум півгодини.
Півгодини, 40 хвилин місяць завжди.
Хто молодий, то півгодини, а хто може старший, то треба може трохи довше.
А другий?
Ти ще туди ізюму трошки дали. Скільки, мама, ти ізюму давала туди?
Я дав за дві жмені.
За дві жмені ізюму, там, видите, є там, там ізюм, там. Таке треба би було, зараз я вам покажу десь через півгодини. Ще один такий момент, що треба давати муки доти, доки руки не перестануть липнути. Так собі по чуть-чуть, так аби тісто не липло до рук.
Тісто до рук, не рук.
Так по чуть-чуть, по чуть-чуть даєте. Потрошки, потрошки, бо якщо зразу забагато, то теж легко. Пройшло 15 хвилин десь приблизно. Брат це толочить, так як має бути. Бачите, руки вже не липнуть, вже муки доста дав. Стас, як тобі враження? Нормально. <laughs> Нормально? Красавець. Красавець, невтомний хлопець. Ну що, друзі, потомачив Стас це кулаками. Ось де в нас є тут така піч. Трохи вже старенька, але тут ми таку треба в тепле місце зараз класти, аби це постояло. Це зараз має тісто вроді би рости. Треба це зараз накрити буде та чекати, доки воно виросте. Таке тісто.
Ні липне, нічого, таке тверденьке. Таке, як барабуля з вареники, таке, як пробиваєш вилку, то таке саме схоже. Ну таке во. Та й зараз це накриває.
Головне, аби
Головне це, аби в теплому місці десь стояло. Кладіть це в теплому місці. Якщо не маєте десь такої печі, як у нас, то десь на батареї або де десь там, де тепло, на бойлер, що ж, ну десь що ж таке.
Кличеш коли?
Тісто тепер отако виросло.
Нажик.
Таке стало, якесь. Підросло так нормально, я не встиг зняти вже. Тепер мама це ріже. Даринка вимащує. Чим ти це, Даринка, вимащуєш?
Олію.
Олію вимащує, так аби це потім на цьому все запікало. Отакі спеціальні, би не прилипло.
Форма.
Формочки такі спеціальні. Давай закладай цьому. Так от десь половину того закласти, потім то ще виростити, десь отаке во буде, так? Йо?
Ні.
Ні.
Я буду вибрати. Я мені така була. Я ще трошки беру.
Ні, що не сири. Все, такі спеціальні вимащує. Такі в нас формочки давні. Так пошарили. Так, позакладала мама паски уже у духовку, вже видко, що повиростали вже там трохи. Навела на 200 градусів. Та й потім треба буде з часом скручувати поволі. Я ще зараз буду далі вам показувати. Щоб вони так зарум'янилися. Такі кудись так, мама, треба їх, аби вони стояли на 200 градусів так в духовці.
Хвилин 15.
Так, хвилин 15. А вже кілько десь стоїть?
Є.
Ну, ще 10 хвилин, і зараз треба скручувати до 180, 170 і так далі. Треба і пробувати вже дивитися. Так, скрутила мама тепер десь на 170, 165, десь тако. Пройшло десь хвилин 15, вони так вже трошки запеклися. Можна відкрити, подивитися, мам?
Можна.
О, вже піднялися. Добре. Так, нарешті вже пройшло часу багато. Вже так все там 15 хвилин, 20, мама це так десь то ще постояла. Так, тепер плитку виключаємо. Та й все. Опача. Все, паски готові. Зараз вони мають постояти так. Чути так тепло віці видає. Вже так рум'яні такі гарні. Добре, зараз будемо, може, пробувати. Як ні, то вже завтра попробуємо вам покажемо. Обов'язково. Робіть цей рецепт, бо він файний. Дуже. Від гуцулів, йо.
Ай, красота. Вибрали ми паски вже з духовки, накрили рушничком. Тако поскладали їх сюди, на стіл чистий. Накрили. Так ще їх треба накривати, аби вони якось там ще так догрівалися, аби були ще тепленькі, так устоювалися, коротше. Та й потім зараз ще будемо пробувати. Все, з маком ще зверху мама дала, та й такі рум'яненькі, файні вийшли. Мама, коли спікає паски, усе перед гробами пече їх, і коли хоче дати, наприклад, за померші душі, за простивих, за родину, то от це відбувається. Слухай.
Ангелінка, най Бог приймає за дідову та й за бабину душу.
Простивих.
Най Бог приймає за бабину і за дідову душу.
Най Бог приймає. Най Бог приймає бабину і закидав душу.
Давай, я зріжу.
Не переживай, Ангелінка, все добре. Зараз мама ще це вріже, дасть тобі попробувати. Тако хрестик.
Так. Та й починаємо різати пасочку.
А чому я не обжарена?
Получилося.
Спеклася?
Така пасочка.
Я буду оцей.
Чекай, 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 зараз будеш їсти. Верхушку дуже діти.
Ну йой, ну я теж люблю верхушку. Ну, Ангелінка, дивися сюди та й пробуй, чи добре.
Верхушку.
Ням. Ням.
Добре?
Ти тако на маєш.
Пробуйте. Дуже добре.
Даринка, тобі добре?
Не знімайте мене.
Йой. Добре, що добре. Зараз ще ми будемо пробувати. Ось такі файні пасочки з різними візерунками. Мама молодець, постаралася, файно зробила. Гуцульські пасочки — це мамин рецепт. Користуйтесь.